Світлана Александренко закінчує нічне чергування в поліцейському відділку. Тут вона працює понад двадцять років. Жінка поспішає додому. Там на неї чекають семеро дітей.
А вас як звуть?
Мене Настя. Мене Софія.
А тебе?
Мене Катя. Птичку малювали. Тепер малюю ангела. Ось де я малювала птичку.
Ці дівчатка в родині прийомні. Соня та Катя – сироти. Їхня мама померла рік тому. Так вони опинились тут.
Софія, Максим, Андрій, Денис, Настя, мама, Толік, Катя, бабуся, ну і я.
Ще в цьому домі живуть четверо хлопців – двоє прийомних і двоє своїх.
Ну, сахар, сахар есть? Ложечки.
Світлана разом з чоловіком два з половиною роки тому вирішили відкрити дитячий будинок сімейного типу.
Дать води разом.
Коли виходила заміж, розповідає Світлана, то мріяла мати багато дітей.
Мені там все хотілося. І може, може лікар, може, щоб зубний був одне дитя, потім, може, інженер був другий, потім, може, ну, понятно, що всі хороші люди, щоб були добрими, щоб був, мов, хто буде, ну, просто такий водій, чи, ну, в общем, хто, щоб там. А потім, як же я дві дитини народила, як же я їх так всіх, потім інженер і, і все, ну, в общем, не виходить. Не, не, не аж стільки народила, щоб мені стільки діток. Ну, значить, говорю, ми, ми ж з тобою всиновимо не обов'язково.
Коли в сім'ю брали перших дітей, двох братів та сестру, переживали через різницю у віці, але діти подружилися. Важче виявилося з навчанням.
Настя перший клас, Максим другий клас. Вони не ходили в школу. Вони не ходили в садок, вони не ходили в школу.
Ну да, взагалі не ходили, майже не ходили.
Вони не вміли писати, вони не писали, вони не знали букви. Ну, ми швидко, я говорю, ми швидко. Що, я, я, не, я не педагог, ну, то есть, ні, ну ми так, години там, і сидеричний період обертання Землі навколо Сонця, чого двадцять дев'яте лютого, і що триста шістдесят п'ять днів. Ну і все, тепер ми, да, ми читаємо, читаємо.
Щоб життя було комфортним для всіх, встановлюють чіткі правила і вимагають від всіх їх дотримуватись.
Футбол в будинку не граємо, тому що, ну, там пас, да, потім штанга чи гол, ну, в общем. Максим гуляв, в итоге гуляв в футбол, вази нет, мінус ваза. Добре, ну, грав, ти знаєш, знаєш, що нельзя, ну, я ударив, ну, попало. Ну, хорошо, ну, ми купимо вазу, ну, це ж типу, це все тобі подарок на твій день народження. І в итоге отак, на день народження у нього була картина, ваза і лампа. Ну, Ну, і нічого, тепер уже і так хорошо. Ну, в смислі, у нього тепер на день народження іграшка, а ваза, і футбол на вулиці.
Досягненням дітей радіють разом.
Денис у нас от в шкільних там змаганнях приймає участь.
Бігає чотириста метрів.
Приїжджає там із змагань, о, мама, папа медаль получив, там, ну.
Да, медаль. Перші зароблені гроші я передам на З С У. Ну, то, то це так уже, ну, аж символічно, бо треба їм допомога. Ну, молодець, нормально, це нормально.
Ну да.
Такий.
Де троє, там і семеро. Ну вже як, в принципі, вже друг до друга звикли.
Оце точно. От любові таки більше.
Угу. Денис, ти йдеш? Давай. Ну, привіт. Ну що ви? Як діла? Кіз завели, бо лікарка-стоматолог порадила, каже мама Світлана.
Ну, хорошо, була одна дитинка була одна коза, а тепер ще діток сім, так коз у нас тепер десять, щоб вже нам і творог був.
Дівчатка, хвалиться мама, часто на кухні беруть ініціативу на себе.
Попитали, рецепт записали, піцу спекли і кажуть, все, ідіть чай пить.
Хлопці більше з татом по господарству. Разом працюють і разом відпочивають.
Хлопці допомогли, з батьком поїхали на риболовлю.
Ну, в такому плані, якось так.
Вистачає тут місця і на шістьох котів, як каже Світлана, стаціонарних, своїх, які заходять до будинку. Є ще кілька вуличних, приходять погрітися і поїсти.
У нас літня кухня, так, зробили такі дверці їм, щоб вони могли зайти вийти. Там купили теплоковрики, щоб вони вдруг комусь треба буде погрітися. Такий пункт незламності, щоб був у них.
Найстарший Денис каже, звик до нового дому.
Ні, я б що це привик зразу, бо мені у центрі розказували, коли приїхав нас забирати. А тоді я приїхав, вже познайомився з всіма, і з бабушкою, і з все, і привик так, як тут жити вже.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.